Путін захищав, знищував тих генералів, високих посадових осіб, які виконували його злочинні накази, щоб не було свідків, або були безпосередніми співучасниками злочину Володимира Путіна, який він вчиняв. Ну, скажімо, анексія Криму, захоплення, те, що сам Путін казав, за місцевими жителями стояли наші зелені чоловічки. От, ви розумієте, оце, так сказати, це робив. І коли я почав цим глибоко займатися, розслідуючи справу терористичної атаки на польський літак, потім був у групі по розслідуванню експертом-консультантом збиття малазійського літака МЧ-17, я встановив і опублікував і прізвище, і з доказами понад 40 російських генералів, які були знищені в результаті самих різноманітних способів, які дуже багато способів.
Того, що багато знали.
Інфаркт, інсульт, випав з вікна, невипадково застрелили на полюванні, втопився.